Всім привіт! Ми вже не спимо і давненько. Дідуля так взагалі, мабуть, з п'яти ранку шастає. Шастає. Ну, як він заснув, ще на вулиці не зовсім і потемніло, <laughs> то ясне діло, що виспався. А я довго не могла заснути, і серіал дивилась, і коментарі читала, і, ну, <laughs> є різні. Але в основному, мої дорогенькі, ви в мене <laughs> молодці. Дуже рада, що ви, ну, як, порадувались разом з нами. Ну, а є, що й не порадувались. Ну, всяких людей треба, раді Бога. Це ж таке, кому не таке, то <laughs> хай звиняють. Як би нам було таке, правильно? Правильно. Нікого не, не вбили і нікого не обокрали. Саме головне. От, а все решта хай пишуть, що хотять. Скажу так. Кавуся в мене вже номер два. Ваше здоров'я і довголіття. Який сьогодні день? Який сьогодні день? Вівторок? Ні, середа сьогодні. Сьогодні середа. Ми ж хочемо з дідуликом виїжджати завтра з обід, щоб сьомого нам треба бути у Східниці. Ми їдемо в Східницю. От. То сьогодні хочемо трошки ж поїздити десь по таких трасах, щоб де менше машин, щоб дідуля трохи цей, укурив систему ніпель. Два остолопи, коротше говоря. Ну нічого. Нічого, все, досвід приходить з часом. Все треба про... прощупати. Коротше, оце, оце таке скажу вам. Всім гарного дня, хорошого настрою, ну і, і ясне діло, смачної кавусі. Оце як візьмеш несмачну, так і, і настрій пропадає. А от як смачненьке поп'єш, о! Кинули на капот, я ось тобі дам покривало, бо ж коти, гади, не доведи Господь, подеруть машину, я вам ногті побрізаю під нуль. Ну, пшт. Ай, коротше, оце отаке во, понімаєте, в чому проблема? Ж проблема, у дворі два гаражі і в один машина не влізе. Оце проблема. Оцей гараж, що ми будували, це чи в дві тисячі першому, я забула в якому році, чи в дві тисячі третьому, ми купили першу машину, у нас четвірка, з автосалону купляли. От, і дідулик сам, пшт, ідіть, сам побудував цей гараж. Ну, для, для такої машини, тут аж не було особо де й розігнатися. Потім четвірку продали через п'ятнадцять років. Купили пріору вже ж під, піддержану. Але хороша машина була теж. Тоді такі машини були. Теж вона влазила в цей. Купили кадіка, діти вже ж нам купляли кадіка. Вже в, цю, в цей гараж не влазить. То ми зробили оцей гараж, там, де корови були. Це ж, ну, ви бачили, як ремонт ми робили тут у дворі. Хлопці те то вирізали для ну, ворота, все, ворота, все. Якраз кадік туди під нуль влазив. А ця ж не влазить, ця довша.
І оце тепер я думаю, що його зробити, як його. Ну, це треба нам Сережу визивати, він нам щось придумає. Або на ту сторону цей, цей самий коров'ячий сарай, <laughs> ще вивалить на ту сторону, там є куди трошки. Там не хвата буквально пів метра треба. <laughs> Коротше говоря, оце таке. Ну, без проблем ми жити ніяк не можемо. Та й все.
Да, настав твій час. Погода вже тепленько, да? Давай. Як справжній будеш мотоцикліст.
А, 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 а Софійка? А Софійка?
Софіка зараз вийдеш, будеш катати її, да? А ну такого шию підніми. О! Сідай, заводь.
Давай. Викидає!
Ціла батарейка.
З новинки в мою косметичку. У мене тут красивий хайлайтер і також бронзатор від Dior. І улюблений блиск. До речі, Dior ви можете офіційно придбати в Brocard точка ю а. Улюблений бальзам від Dior, він прозорий, красиво лягає на губки. Мабуть, вже третя в мене баночка.
Vediamo fare su Pepe.
Stalls, anyone for stalls, please go to this queue.
Что-то, чтобы мне было не стыдно перед моими замечательными лондонскими зрителями. Красивый какой-то театр в центре. Вот. Мы его забукали заранее. Понимаете? И я вам так скажу, для меня это... Э... Спасибо, балконы! Спасибо, партер!